В бізнесі, в продуктах ви показали топ-рівень і продовжуєте це робити. Чи кликали вас колись в політичний маркетинг? І чи у вас є якісь, я туди не лізу постійно?
Постійно, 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 постійно. Я відмовляюсь навіть від зустрічей.
Ага.
Від зустрічей. У мене був мікро якийсь досвід там більше 10 років тому, і я зрозумів, що та, ну, це не має сенсу, він не був серйозний, я ж нікуди не йшов в партію, просто я там попрацював там пару місяців в штабі.
З ким, якщо не секрет?
Ще фактично на етапі, коли ще Федорів тільки народжувався і ще не було навіть компанії. Да? Це був жалюгідний досвід. І те, що він мені показав, це те, ну, що відбувається в штабах за лаштунками, це дуже брудно, дуже некрасиво. І я розумію, що споживачу, електорату буде пропонуватися якийсь продукт, якісь обіцянки, а далі буде якась політична діяльність. Да? Я не хочу, щоб талант нашої команди використовувався для цього, бо я не можу гарантувати споживачу, що він отримає такий продукт. Тому мені пропонували йти в політичні партії, займати якісь місця. Я говорю, навіщо? Щоб заробити
Щоб змінювати країну.
гроші, так там не платять. Щоб заробляти якимось лівим шляхом, що мені там щось хтось, я не хочу, не вмію, ну це не наш шлях. Заради слави, так у нас вже 500 тисяч підписників на Fedoriv Vlog, і люди просять селфі і так. Да? Тобто мені достатньо слави. Чи в мене з'явиться завдяки цьому більше вільного часу? Ні, не з'являться. Що залишається? Влада. Влада мені не цікавить як жанр, в принципі. Я роблю все, щоб віддати більше влади своїм колегам, партнерам і так далі, для того, щоб зайнятися творчістю. Змінити країну? Правильне питання. Але я її зміню краще, коли я покращу Ощадбанк, коли ми розробимо новий екранчик для Дії, або, я не знаю, для Резерв Плюс, або для там якоїсь ще приватної великої компанії, якою користується мільйон людей, не знаю, UPG, да? Покращимо там, не знаю, меню, або придумаємо ще якийсь додатковий сервіс. Це зробимо кайфову програму лояльності, не знаю, для найбільшої клініки в Україні. І люди будуть від цього кайфувати. Я змін дам їм і радості набагато більше, ніж я буду сидіти в якомусь штабі або в якомусь там цьому і там з кимось про щось сперечатися і вести якісь дискусії. У мене немає на це часу.